Керамічні роботи з геометричними та квітковими мотивами студентів Закарпатської академії мистецтв об'єдналися у спільну виставку. В одній із арт-кав'ярень Ужгорода свою творчість представили Анна Долгієр, Анастасія Піхтунова та Костянтин Турко. Керамічні роботи є результатом навчання студентів протягом року на першому курсі, каже викладачка мистецького вишу, ідейна натхненниця виставки Ната Попова.
Ми вирішили представити роботи студентів за перший курс. Це результат роботи, їх перші спроби працювати з глиною. Але перед тим в них був ще курс лекцій, початок ХХ століття. І ми брали такі цікаві течії в мистецтві, як сецесія, арт-деко, наприклад. І вони вже надихались і вивчали ці стилі, тому що вони тісно пов'язані з декоративно-прикладним мистецтвом. І далі вже в глині, надихаючись, вони працювали, робили свої плакетки, тарілочки і так далі, беручи в основному орнаментальні мотиви.
Студенти-керамісти вперше презентують свої роботи за межами академії. І перший досвід, який вони здобули у роботі із глиною, є чудовим стартом до їх професійного зростання як художників.
Це моя така перша виставка, мій перший такий досвід роботи з глиною, з керамікою, з поливами, глазур'ю. І насправді це для мене досить приємний досвід, тому що ти справді відчуваєш матеріал, ти від цього релаксуєш і при цьому створюєш мистецтво. І ми надихалися багатьома стилями, багатьма художниками, і у нас вийшли такі роботи, які багато несуть в собі позитиву.
А, ну, цей досвід для мене був дуже цікавим. Е, я дуже чекала першого курсу, тому що я завжди мріяла спробувати працювати з глиною. Для мене це було, ну, таким дуже важливим чимось. Я спробувала, і для мене це виявилось, що це дуже приємно, що це дуже цікаво. І мені дуже подобається працювати з глиною. Е, ми надихалися стилями, різ-, е, різними стилями двадцятого ст-, початку двадцятого століття.
Важливе завдання для студентів – поєднати теорію і практику. І з цим вони впоралися креативно та творчо, каже завідувач кафедри декоративно-прикладного мистецтва академії Роман Пилип.
Специфіка нашої професії то полягає в тому, що ми передаємо десь знання через особисті контакти. І мені дуже тішить, що Наталя налагодила таку співпрацю гарну з учнями і що вивела їх на такий рівень. Тому її вітаю, вітаю наших учениць. І виставка насправді унікальна, гарна, дуже рідко ми можемо побачити фахову кераміку. Це курсові завдання, до яких вони підійшли дуже креативно і творчо.
Триватиме виставка студентських робіт протягом місяця.